Травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб сміхалась весело дітворі. Пропоную вам сьогодні поспостерігати за молодою травичкою. Дітки, погляньте, що з'явилося на землі. Так, це травичка. А якого вона кольору? Зеленого. А погляньте, вона висока чи низька? Так, вона ще низенька, а з кожним днем буде ставати все вище рости та вище. А чому травички не було взимку? Як ви вважаєте? А тому що взимку рослини не ростуть. Травичка то тільки-но починає пробиватися із землі, і листочки в неї маленькі, тоненькі, ніжненькі. Молода травичка боїться витоптування. А чи росте вона на доріжках, де всі ходять? А чому вона не росте? Дуже швидко травичка підросте, зміцніє ось так. І тоді можна по ній буде ходити та бігати. А наразі зараз ми побережемо травичку і не будемо її топтати. Як можна лагідно сказати на травку? Так, травичка.